Сьогодні ми зануримося у захопливий та надзвичайно важливий світ етики штучного інтелекту, або, як частіше кажуть, AI, яка є ключовою темою для формування нашого технологічного майбутнього. Ми розглянемо, чому ці принципи є такими важливими для розвитку сучасних технологій. Штучний інтелект вже глибоко інтегрований у багато аспектів нашого повсякденного життя, від персоналізованих рекомендаційних систем, які пропонують нам фільми чи товари, до складних автономних транспортних засобів, що змінюють наше уявлення про пересування. Його вплив відчувається у всіх сферах, від медицини до фінансів. Етика штучного інтелекту – це не просто абстрактна концепція, а набір конкретних принципів та моральних норм, що керують розробкою, впровадженням та використанням штучного інтелекту. Вона забезпечує його відповідальність, справедливість та безпеку для всього суспільства. Вона є надзвичайно важливою, оскільки рішення, прийняті системами AI, можуть мати глибокий і далекосяжний вплив на суспільство в цілому та на життя окремих людей. Ці рішення можуть стосуватися працевлаштування, доступу до кредитів, медичного обслуговування та багатьох інших критичних сфер. Одним з ключових аспектів, що викликає занепокоєння, є упередженість. Вона може виникнути, якщо дані, які використовуються для навчання AI, містять історичні нерівності, соціальні стереотипи або нерепрезентативні вибірки. Це може призвести до системних помилок. Це може призвести до несправедливих або дискримінаційних результатів, які можуть негативно вплинути на певні групи населення. Саме тому підкреслюється необхідність ретельного аудиту даних та алгоритмів, щоб виявляти та усувати такі упередження на ранніх етапах розробки. Конфіденційність даних є ще однією критичною проблемою в етиці AI, адже сучасні системи штучного інтелекту часто обробляють величезні обсяги особистої та чутливої інформації. Це вимагає особливої уваги до захисту приватності. Захист цих даних від несанкціонованого доступу, витоків та неправомірного використання є фундаментальним для збереження довіри користувачів до технологій AI. Необхідно впроваджувати надійні механізми шифрування та контролю доступу. Підзвітність вимагає чіткого визначення того, хто саме несе відповідальність за дії та рішення, прийняті автономними системами AI. Це стосується як розробників, так і операторів цих систем. Це особливо важливо у випадках, коли AI може завдати шкоди, прийняти помилкове рішення або мати непередбачені наслідки. Необхідно встановити механізми для розслідування та виправлення таких ситуацій, а також для компенсації постраждалим.
Прозорість означає, що ми повинні мати можливість розуміти, як системи AI приймають свої рішення, а не просто приймати їх як даність. Це включає розуміння логіки алгоритмів та джерел даних. Це дозволяє виявляти потенційні проблеми, такі як упередженість або помилки, та забезпечувати довіру до технології. Користувачі та регулятори повинні мати можливість перевіряти та аналізувати роботу AI. Розробка етичного AI вимагає міждисциплінарного підходу, залучаючи експертів з різних галузей, технологій, етики, права, соціології та психології. Тільки так можна створити всебічно обґрунтовані рішення. Такий комплексний підхід гарантує, що ми створюємо системи, які служать людству, покращують якість життя та сприяють прогресу, а не шкодять йому або створюють нові соціальні проблеми. Отже, етика AI – це не просто технічне питання, що стосується програмування та алгоритмів, а фундаментальна дискусія про наші цінності, моральні принципи та майбутнє нашого суспільства в цілому. Вона закликає нас до відповідальності, свідомого підходу та постійного діалогу щодо розвитку цих потужних технологій, щоб вони приносили максимальну користь і мінімальну шкоду. Це наш спільний обов'язок. Пам'ятайте, що кожен з нас, від розробників до кінцевих користувачів, відіграє важливу роль у формуванні етичного ландшафту штучного інтелекту. Наші рішення сьогодні визначають завтрашній день. Дякуємо за вашу увагу до цієї надзвичайно важливої теми. Будьмо відповідальними та свідомими разом у розвитку та використанні штучного інтелекту для кращого майбутнього.